Усім привіт. Як кажуть, нове відео для хейтерів. Я ж назвала е, прошле відео масло, масло масляне для хейтерів. Да? Це там, де ми дім показували, те, що у нас там розвалилося і все остальне. А, то в мене там, ну, одна дама, одна, ну, поки одна дама написала. Такий цікавий комент. Комент зравнювання, зрівнювання, отак. Я кажу, чотири роки ми вже не спілкуємось, навіть чотири з половиною, мабуть, роки. Нянечка, не лазь тут під столом, у мене така погана ця штатив, що зараз впаде. І все вони, я не, не можу поняти, як це можна дивитися. Це як це можна нас так любити, чи я не знаю, чи так ненавидіть, чи як. А, щоб все, все одно зравнювати, зрівнювати. Ну, чотири з половиною роки ми вже не спілкуємось. Це жесть. Багато хто читав коменти, і там дякую всім дівчаткам, хто нас захищав. Ось. Да, багато що ще не зроблено, але ж воно поступово все йде. Скільки вже тут сил вложено, да, ми, я ж кажу, що десь питалися, може, відкласти цю проблему з старим домом, бо воно все було, знаєте, як не на часі. Хотілося а, більш грошей, там, більш сил вложити в нову будівлю, бо у нас і спальні добрі, і хотілося вже і кухню добру. Я ж кажу, кришу зробили нову. Це було, по-перше, ну, треба було її вже робити, бо а, я кажу, я б з радістю цей дом розвалила і новий построїла, якщо б були фінанси. Дійсно, що цей дом, ой, він уже, ну, не стоїть, як, таких капітальних вложень, я не знаю, там все треба оббивати, там штукатурку нужно оббивати, там все-все-все-все-все нужно перероблювати, бо, ну, ну як, старий дом. Він і до нас був вже старий, бо там люди і свиней держали в тому домі, що вони там не держали. Ну, бо я з сусідами спілкувалась, то сусіди казали, що вони теж в тому домі не жили. Не жили. Після, після того, як помер е, господар того дому, бо е, в флігелі була господарка, а там був то лі брат, то лі як воно так. То вони їй щось то здавали ту хату, то вони потім там щось хазяйство держали в той хаті. І вона вже була до нас, я вам скажу, така роздолбайка. Бо якщо люди держать хазяйство, ви ж знаєте, да, що е, в будь-якому случаї будуть і криси, будуть і миші, і як би ви їх не травили, ні що не робили, то воно буде.
Ось. І ми теж тут і травили їх спочатку, і все-все, бо у нас був кіт Жорик, який достався нам з цим домом, то він не їв травлене, тобто він якось понімав, чи що, я не знаю. Що ти прийшла? Що нянечка прийшла? М. А вже потім, як Жорик помер, е- і з'явилась у нас оця кішка з е- кошеням, то ми вже якось і хазяйство вже й не тримало, там щось залишки хазяйства у нас були.
Що баня?
Ось. Ну, воно ж, ви розумієте, що ці криси, ці миші, вони все підривали ще до цього, і воно все сипалось і сипалось і сипалось. Десь якась, мабуть, тут же ж вокруг люди хазяйства тримають. Тому в нежилой будівлі, звісно, що заводяться якісь товариші, яким нужно десь зимувати, ще щось, і ще щось. Ну, не в тому річ. Мені просто смішно стало, а, вернее, Коля, коли читав цей коментарій, то мені дуже-дуже-дуже-дуже смішно стало, наскільки людина, ви, ви розумієте, зайнята проблемами оцього зравнювання, там, Юлії, мене, допустим, да? Я ж кажу, ми з нею вже не спілкуємось чотири з половиною роки, і, е, блін, я нічого, ніяк, ніяким макаром не задіваю там її в якось в своїх м, відео. Я про неї ні разу не казала, по-моєму, ну, за це, за весь цей час. Я не ганюсь там, не, не роблю там, щоб сказали, ну, блін, я вообще, якщо чесно, не дивлюсь. Був час, коли так, це ще спочатку, як тільки розійшлись, да, був час, що там я заходила, дивилася, як вони, а що вони. Бо, знаєте, все одно якісь не, не чужі люди, будемо так казати. У мене до Юльки ніяких претензій нема. Тобто, щоб я там з нею сорівнувалась чи якось щось. Ми з нею спілкувалися по-людськи, і все в нас було добре, і якось ми якісь з нею обговорювали щось. Ні один секрет, який ми з нею обговорювали, я ніколи, нікуди ніколи не винесла. Тобто у мене є поняття цього, знаєте. Ось, то, що ми з Сережею там, як у Сережі істерика случилась по поводу <laughs> того, що там хейтери його почали хейтерити. Ну це ж, це що, мої справи? Ні. Було сказано так, що як ви появились, такі хейтери появились, типа почали хейтерити Сережу. Ні, і були до нас хейтери, не треба розказувати. І до нас в них були хейтери. От <laughs> коли ми почали спілкуватися з їх каналом, от у нас тоді появилось добротно хейтерів, да?
Ой, та тоді налетіло.
От ми тоді узнали, що таке хейтери, бо там от, мабуть, до цього, ну, там було пару чоловік, які там могли написати там за мій внешній вид, бо тоді у мене була стадія хвороби, що у мене така була величенька.
Ну, до цього і не знали, мабуть.
То потім навіть люди там, коли я писала, що у мене красна вовчанка, казала, ой, пробачте, ми, ну, типа, не, зра... не одразу, да, не одразу зрозуміли.
Вибачались, да.
Ось.
Що я можу сказати? Я кажу, що е, він нервничав, переживав там і все остальне, ну, в конечному итоге він зараз, ви бачите, що так, як я і казала, людина не може винести хейту. То це ж не я винувата, правильно? Тому він зараз і зник з каналу, тому його він і вирішив так не показуватися. А це ж не із-за мене случилось, правильно? Правильно. Ось. Ну, люди живуть, то й живуть собі. Я до них не чіпляюсь, не лізу, ніколи не задіваю їх в цьому, в своїх відео. Ніколи там не стараюсь, щоб у нас щось там було. Та я навіть не знаю, що вони зараз там живуть. І все одно. О, там. З ким ми розсталися, з ким ми розійшлися, ми забуваємо про них і забиваємо на них, да? Будемо так казати, бо нафіг оно надо. Не заходимо на канали, не дивимось там, не, не цей, знаєте, там, не питаємося сводити сплетню і ще щось. З ким, я ж кажу, спілкувались, то взагалі зараз перестали, ну, якось їх згадувати, да?
Да.
Ну, то есть, поначалу, понятно, як е, происходит це якесь там действие, ось, то воно там десь є обіда, конечно, про це щось там і думаєш, і кажеш якось десь, ось як з цією машиною, з Катєю нашою, да? Ну там реально, извините меня, пробачте е, мене, там же ж реально була тема для розмов, бо я не могла такого скривати, що там з цією машиною там були ці такі проблеми. Ось. І вони продовжувалися нею вплоть до прошлого року, понімаєте? І то, що ми там її експлуатували, не експлуатували і все остальне, то ерунда. Були договоренності одні, а потім на нас повішали долг. Ну, понімаєте, це ж це різні вещи. І як потім ця людина повела себе, ладно, я, знаєте, якби поняла, якби це робила жінка там. А то, ото воно повело себе, я не знаю, хуже, ніж жінка, понімаєте? У мене, ну, не хватило би такої фантазії, так откровенно там обсирати людей, да, і такі вещи говорить, просто, ну, від яких там вуха в трубку сворачувались. Так же вони нас спочатку обкакали, а потім ще одних блогерів обкакали, понімаєте? Ось. То я ж кажу, що...
А люди до сих пор їх дивляться.
А люди їх до сих пор дивляться, люди їм...
<laughs> Коментарі пишуть.
Ну, понімаєш, там як я їхала, так їх і взяло.
Ну, то понятно, да, да, да.
Десь там є таке, понімаєте? Хтось дивиться раді того, щоб, може, я не, я не буду, не буду я обсуждати, хто там що і дивиться, і, і для чого.
Ну,
Мені це вже по барабантісу, ми це проїхали і не хочемо навіть про це спілкуватися, бо нам на них по барабану.
суть, суть в чому? В тому, що як так? Боже, вже пройшло чотири роки.
А люди досі сравнюють.
А люди досі дивляться нас і зрівнюють. Ну, господі, воно вам треба ото.
Ні, дело в том, що одне дело, понимаете, я знаю, що в нас підписники смотрять Юльку. Я ж нічого про це не кажу. Я не кажу, що там вона якась не така чи погана. Вона друга людина, вони живуть своїм життям. Вони молодці, вони купили цей дім, вони стараються, вони теж влажують гроші, вони теж роблять огород.
І я знаю, що е, <clears throat> ще ми тоді не, не посварилися, коли вони його покупали. Ось, і я Юльки ще совітувала, який лучше брати, і все. Ми ще тоді спілкувалися. Ось. І я знаю, що вона була, ну, як для неї це важно, їй хотілося цього, їй хотілося цієї красоти і все остальне. Ось. Я думаю, може, колись ще, колись, може, і десь і зустрінемось, да? На якихось морях, може, і ще щось. Ось, то я не, не тримаю ні на кого зла. Ні, ну ні на, ні, ні, ні на кого.
<laughs> Не перебільшуй, да.
Е, да, я не переб... Ну, я, допустим, на неї мені нема чого тримати зла. На...
Як це?
Ну, да. Ну, тобто вона мені, вона лично мені нічого поганого не зробила, вона, можна сказати, стала на сторону свого чоловіка. Бо було б дивно, якщо б е, вона б сказала: ні, там, допустим, Сережа, не буду я там з нею сваритися, а ти йди там десь гуляй. Да? Ну це було б дивно. Я б теж стала на сторону свого чоловіка, бо чоловік, ясне діло, що він головніший. Ось. А все, я ж кажу, цю ситуацію нечего обговорювати. Тут нема що висмактувати. Ну, нема, понимаєте, нема що висмактувати. Просто деякі люди можуть е, якось пере, е, пережити хейт. Е, Деяким це в кайф, а деякі просто на це вже, ну, як я, наприклад, змирилася, я розумію, що вони будуть і будуть ті хейтери, і в будь-якому случае. Я, я ж кажу, десь поржу іноді, а десь мене щось задіває, я можу заблокувати. Це таке діло. Я ж кажу. Е, Зараз воно сижу, сразу, по... Ой, блін, на буньку ляпнула, показую, п'ю вінцо. Так що, хто там хоче щось написати, морда красна, да, красна морда. <laughs> Сьогодні ми приїхали з городу, ось трошки поробили і е, собі на вечір взяли півця і вінця. Поэтому зараз посиділи, е, почитали.
Відпочивати треба, теж треба, блін.
Ну, так, понятне діло. І морально теж, бо дуже важкі були ці останні дні, да?
Ну.
Якісь вони і емоціонально були важкі, і морально були важкі. Сьогодні, кстати, так гучно гупнуло, да?
Ой, да, сьогодні ще нас гупало.
І ми такі, да, собі сиділи, сиділи, їли, і щось таке, ух! Ми такі, блін, і охренели. Ну, у нас ще громко було е, комп'ютер.
А ми дивилися якраз ще і фільм
Серіал, як він, як він називається? «Одна родина». Ну, нам сподобався, прикольно.
«Одна родина». І там теж гупало.
Да, і там теж гупало, і воно гуп-гуп-гуп, і тут тільки ду-ду.
<laughs>
І ми, <laughs> і ми такі трошки цей, злякалися. Ось, та ось трохи попрацювали, слава Богу, я ж кажу, то дощик пішов. А, ну це ви вже побачите в наступному відео. Я це відео, мабуть, зразу викладу, щоб ви знали мої такі, знаєте, ну, блін, прикольно просто, не знаю, воно одним кадром буде записано, я викладу та й викладу. А вже відео за цей день, за цей, за цілий день, от, за цілий день, То, мабуть, завтра вже змонтую і викладу. Ось, що? І дощик у нас сьогодні був, і сонячно було, я знову воно сонечко виходить, воно то покрапає, покрапає, ще такі краплі, да крупні такі.
Та да, такі крупні так били.
Да я ж кажу, боже, град наче, скаже, та ні, не град. Ну ось. То зараз я піду зараз, ну класно, класно, воно зараз вже закат, і вже і не пече воно класненько так, і ще вітерець такий добрий, і ще тучки, так класно. То самий раз е, сапать. То я зараз піду на кабачки, мені це первоначально треба кабачки, і потім буду дивитися, поливати, бо цей дощик, що пішов, він тільки пиль прибив. От. Він нічого не полив у нас. Ось, та й все. Хочу сказати, дякую всім, хто розуміє, хто з нами, хто підписався на нас, хто м, розуміє те, що не так все швидко виходить. Ну, мова, наприклад, да? Бо дуже частенько я якось неправильно вимовляю слова, дуже частенько е, забуваю слова. Да я їх і раніше забувала, що чесно, якщо чесно. Я їх по е, всякому язику чи по всякій мові забувала. Я могла ходити, тупити, не, не могла вспомнити, як там воно то чи, чи інше називається. Тим паче, я ж кажу, весна, це нормально, коли я така тупенька весною, бо загострення, да.
Загострення.
А плюс ще такі ось, я ж кажу, події, плюс війна, плюс все-все-все на кучу, то воно...
Для тих, хто не в курсі, у киці красна вовчанка.
Та красна вовчанка багато хто, да, червона, багато хто знає.
Червона. А якщо правильно, то червоний вовчак.
Ну да, якщо там, як вони пишуть, то червоний вовчак.
<laughs> Чомусь.
О, сонечко вийшло, мені дуже пече в лице. Ось, тому так, і не молодіємо, що ви хочете. Якось я ж кажу, ці роки війни, вони багато кого а, зістарили, тому що ми думаємо про це, ми якось хтось на антидепресняки присів, а це теж не добре впливає і на нашу шкіру, і на наш цей, і на наш той. Іноді навіть так буває, подивишся новини якісь, послухаєш, там десь і розплачешся, і ще щось. Ось, так що так. А, ще сьогодні понервувала, бо в Турції було зем... землетрус був. Ось, а хто знає, дитина моя в Турції, поэтому, поэтому, тому, тому воно страшненько, конечно.
<laughs>
І там переживаєш, і тут переживаєш, і довкола переживаєш. Так що так. Все, всіх люблю, всіх цьомою. Хейтерам великий привіт.
Да.
І хочу сказати, що живіть... Річ, здрасте. Как, как, як кажуть, да, перділа, подтвердила.
Річі, блін, іди попукай. попукай. <laughs> Да.
<laughs> Річмонд. <laughs> Ти як всегда, да? Я я в центрі внимания, да.
Каже, а чо? Ну це ж правда.
А, да. Каже, ні, я підтвердив, що, що це.
Да, хва... хватить порівнювати.
Да, хватить, ну це ж, понимаєте, це...
Воно ж не туди, не сюди. Ну, то есть, е, якщо ви будете перебарщувати, ми просто вас забанимо і все.
Да. Я ні з ким не соревнуюсь. Угу.
Ось, можете писати адекватні коментарі. Ну, але коли ви, блін, вже починаєте херньою займатися.
Та ну і наше то сравнення. Ми, ми різні родини, живемо в різних частях е, е, України.
Країни.
Да. І е, У нас по-разному земля воспринимає ці рослинки, понимаєте? У нас різний ґрунт і різна почва. У когось воно виросло, у когось не виросло, у когось в тому році краще було, у цьому, у когось в цьому році краще. Хтось робить там, дає, ну, на ремонт, на якусь красу, там, хтось там по-іншому щось робить.
Хтось своїми руками, хтось нанімає.
Да, да.
Ну що ви в самом деле? Ну, всі різні.
У когось, може, десь більше, я ж кажу, заробіток, у когось зараз зовсім погано. От у нас зараз що? У нас зараз зовсім погано, понімаєте, з цим. І я це не скриваю, і я ніколи не попрошайничала, що саме цікаве. Ось, так що не треба мені писати, що Олька щось там клянче. Блін, це смішно, да? От про е, нас, про Шаповалових, вообще, що ми щось клянчимо, смішно звучить, якщо чесно.
Це взагалі капець.
Ось. Нам е, просто так дуже-дуже рідко що давалось. І коли нам люди присилали там якісь посилки, ми були не то раді, для нас це було якесь, знаєте, щось, а, і то. Це було щитані, да, щитані такі, ті.
Да.
Може, за все наше блогерське, а, за всю нашу блогерську жизнь, може, да, може, штук десять усього було посилок.
Життя.
Ось. І то я ж кажу, що я ж завжди людей блага, ну, благодарила і завжди казала, боже, дівчата, так дорого. Ну, ну мені якось, знаєте, завжди було жалко, що не шліть, бо це пересилка дорога, там, чи ще щось. А хоча треба було казати, шліть, шліть. Ой, господи, хоч би камера не впала. М. Так що я ж кажу, кожен живе як може, тим паче в, в нинішній час. Я десь русню поблокувала, дивлюсь, якийсь поганий кам... У мене зонтик тут.
Да-да-да.
Е, дивлюсь, якийсь поганий коментар написано, і вже під ним там шістнадцять чи двадцять пальців вгору під цим коментарем.
Щоб вітер не дув.
І пишуть мені, бачиш, скільки нас людей підтримує. Ну, двадцять людей, ну це разве підтримка. Не смішіть мої коленки, я кажу. Це раз, а по-друге, що ці якраз ті, що просто ставлять тихенько палець до, ну, до гори поганим коментарям, то це ті люди, які заблоковані, і це ті, які за русским кораблем, поэтому отаке, отаке я вам скажу. Так що не зравнюйте, дівчатка, хочете дивитися там, хочете дивитися здесь, я нікому нічого не запрещаю. Ось, і я ж кажу, що ми не кров, ми не кровні якісь там вороги, щоб там, знаєте, ви написали погане щось про неї, і я така, ой, як класно, про неї щось погане написали. Чи там, наприклад, я ж кажу, погане про мене написали і сказали, ось яка вона молодець. Молодець, це дуже добре. Це дуже добре, що вона добре справляється на своєму участку. Ось і все, що можу сказати. Я не, ну, в мене до неї нема поганих чувств, щоб ви поняли. Деякі люди досі вважають, що, що я якось там, знаєте, на неї злюсь, там, чи мені буде класно, коли їй буде погано. Ні.
Зовсім ні. Я ж кажу, що якщо я з нею десь потім, там, через рік, через два, як закінчиться війна, я сподіваюся, це буде в цьому році, ось, десь зустрінемось, я, звичайно, підійду, поздороваюсь і якось, знаєте, поспілкуюсь, якщо в неї буде бажання, поспілкуюсь, бо ми всі люди і, знаєте, переживши оцю війну, то це що, що ще може бути страшніше? Страшніше, ніж війна, нічого, мені кажеться, не може бути. А старі обіди, ну це таке. Я думаю, за цей час, може, вона теж поняла, що ми там вообще були не при ділах по поводу цих е, коментарів і всього, по, по поводу цього хейта. Мені не було ніякого, знаєте, резона там хейтить спеціально когось і питатися там щось. Ну, то есть я нормально з ними спілкувалась. І Сережка, він, в принципі, нормальна людина, але просто, ну... Ем, Ну, щоб опять зараз не сказали, що я його там за хейтера. Просто його возрастна, може, категорія якась не, не така, знаєте, що ми друг другу недопоняли. Хоч і общались ми нормально. Чомусь він вирішив, що хейт іде з нашої подачі. Ось так от. Хоча, м-м, абсолютно. То, що він там, йому писали, що він там щось не може робити. Чи що. Тут почали зрівнювати, зрівнювати. От Коля може, а ти не можеш. Ну, звісно, Коля ж, він та і, і, і молодше. Ну, ось, і це оце пошло, воно оце пошло, і оце, знаєте, як сніжний ком накатило, накатило, і пошло, і поїхало, як говориться. Так що так. Думаю, все буде добре, головне, щоб був мир. Ось, а там все наладиться, все буде класно. І, і дай боженька, я ж кажу, дай боженька, що е, зможемо колись поїхати на море, колись ще посидіти, так, зустрітися з підписниками, тими, хто, я ж кажу, хто з нами, хто це і Україна наша, я ж кажу, така міцна, класна, сильна, і люди в нас дуже-дуже добрі і класні. Ось. І може колись ще з багатьом, багатьма ми зустрінемось у нас на нашому морюшки, нашому Лазурному, в нашому залізному порту. Ось. Десь в Скадовськ, може, заїдемо, десь ще щось. Ну, коротше, так що так, все буде класно, все буде Україна, все буде класно. Дай Божечки, щоб скоріше настав мир. Це саме, саме головне. Все, всіх люблю, всіх цьомаю. Ось таке моє маленьке було не послання для хейтерів, це так, знаєте, привід ще щось написати, <laughs> як я кажу. А ми зараз посидимо ще з Колею, да? Доп'ємо по бокальчику горячительного і пойдемо далі працювати. Зараз класно, вітерець, супер.
Веселиться.
Веселіться, веселіться. Нап'ємо, зараз будемо валятися, як свині, да? Там підемо в хату, повикачуємося в нашій глині, да?
З хатою все буде добре, не переживайте, криша не завалиться, вона не тримається там на стінах е, конкретно. Е, Ми вже, ну, знаємо.
Та все вже в курсі, я підіпру де що треба.
Да.
Несущі балки підіпру, і все буде добре.
Да. Ми ж, ми ж не дурні, понімаєте, да, не дурні, ми ж коли починаємо щось робити, ми ж якось плани строїмо.
Потім перекладу і.
У нас же ж, в принципі, строитель дома живе. Ну, як, звісно, сказали, який він там строитель?
Ну да, як.
Якщо люстру не можеш зробити при вході, ти що? Вообще, в хаті бардак, вообще строитель гамно. Так що так, що це за, що це за намазюкав тут? Що це таке? Що це ти оце намазюкав? Що це? Не мог нормально зробити? Ти вже строитель мені ще.
Та да, який я там строитель?
Так, ладно, все.
І не кажи.
Дякую, що були з нами. Не забувайте ставити вподобаючки. Е-
Писать коментарі.
поправляйте мене, якщо я щось неправильно кажу. І вибач...
Діліться відео, підписуйтесь, ставте всі ті самі, як їх там.
Да.
Коротше, всі, щоб до вас приходили сповіщення.
Да, ставте все Кал...
<laughs> Щоб не провтикати, бо ми вдруг вийдемо в прямий ефір.
Дзвончик ставте, всі, всі там повіщення, все остальне.
Колокольчик.
Да, я ж кажу, і дякую всім, хто мене поправляє, це мене не роздражає. Це, наоборот, класно, бо деякі слова я дійсно, знаєте, мені треба то як долдичить, долдичить, і тоді я їх запам'ятаю.
Да, потихеньку, потихеньку запам'ятаю, запам'ятовуємо.
Да, да. Я і так, я, я вважаю так, що я, е, розмовляючи повністю е, російською, то зараз я вважаю, що я великі успіхи роблю. Що не так?
Та да, та дуже добре, ти що?
Да. Десь у мене суржик виходить. Ну нічого, я ж не казала, що я буду прямо стану за там за рік прямо така, знаєте, в, в, ну, скільки?
За який рік? Ми коли, блін, рі- це, рішили?
Ну, я не знаю, ну ми вже і на старому каналі балакали українською.
Який рік? Ну, ми пробували, да.
Ну, пробувала.
Але ж коли ми відкрили вже цей канал, ми
Ну, два місяці цьому каналу десь.
да, сказали, що будемо розмовляти.
Да, два місяці цьому каналу.
Він буде україномовний, але ж не прям чисто, тому що ну, ну, нам треба ще вчитись.
Деякі, я вам скажу так, що багато хто суржиком балакає, і досі, і е, в багатьох регіонах.
Ой, і багато ще на російській розмовляють.
Так, ні, дело, дело в том, що я могу сказать, що...
І що? Та що ж він тепер, не українець чи що?
Та подожди.
<laughs>
Тарахтёлка, ну ти посмотри, не дає слова сказати.
Я вибачаюсь.
<laughs> Я можу вам сказати, що в багатьох регіонах України у нас балакають не чисто українською мовою, а суржиком. І це нормально, бо люди так звикли. У нас, я ж кажу, по нашій області, по Кіровоградській, да, заїдь в різні села, і в різних селах різні діалекти, будемо так казати. І, і коли по телефону, <laughs> ось, ось, да, з цього, ну, в общем, знайомий в нього, А, в якого він робив ремонт, а, живе тут недалечко, там тридцять чи шістдесят кілометрів, да?
шістдесят кілометрів, да.
шістдесят кілометрів. І він же з ним ля-ля-ля-ля, три рубля, там Саша його звати. Ось. А це йому позвонив зовсім інший, інша людина. І він бере трубку, він каже, це голос Саші, це повністю вимова оця все. Ну все, а, а це не він.
<laughs> А це не він, да.
А каже, а потім я <laughs> кажу, а де ти живеш?
<laughs>
А він каже, там-то, там-то. Каже, блін, каже, вообще одне в одне, даже голос похож. Ви розумієте, наскільки от люди так балакають і такі проміж, ну, проміжутки роблять між словами, і оце так затягують десь слова, і десь якісь словечки оці такі спеціальні вставляють, якісь, знаєте, що воно, блін, як вмію, так балакаю. Це вже круто, це вже класно, і мені це дуже подобається. Мені прямо дуже-дуже подобається ця мова. Так що так. Все. Тепер всім точно пока-пока. Всіх люблю, всіх цьомаю. Пока.